Громадська рада є одне з цих місць, де можна, якщо щось хочеш сказати людям, воно буде сказано, воно все ж таки буде авторитетніше звучати, ніж просто думка особисто приватної особи. Тим більше, що все ж таки, я ще раз вважаю, що хоча зараз і на пенсії, але все одно я журналіст і голова спілки журналістів Дрогобичини. От саме через то і я й стала членом громадської ради, будемо так казати. Якихось особливих ілюзій щодо цього я так само не маю. І теж вважаю, що це, ну, не можна сказати, що приречено, тому що тоді можна сказати, що взагалі все, що в нас в країні робиться, воно є приречено. Але щось робити треба. Останнє засідання наше відбулося, потім ще одне. Все ж таки, порівнюючи те, що відбувається в місті, що тоді було на установчому засіданні і в районі, то там все ж таки більш демократичніше. Практично Михайло Винницький, він ні не нав'язував думки, ні нав'язував. То, що вибрали знову Степана Макара, це знову ж таки формально до цього не можна ніяк придертися, бо це теж було цілком демократично і більшість проголосувала за нього. Ну, а як далі вона буде працювати, буде видно. Було засідання, зібралися на це кілька днів тому, накреслили план роботи, як воно буде працювати. Ну, далі буде видно по роботі. Це, що було попередньо, не можу казати, як там було, бо не знаю. А далі будемо бачити.
Тобто ви зберігаєте оптимізм, можна так сказати.
До певної міри.
Ну, кожен, який живе, то, в принципі, оптиміст, сподівається, що ще дожити до завтра.
Ясно. Наскільки мені відомо, пан Ярослав Янишин прагнув стати головою громадської ради. Що завадило і чому ви все-таки вважаєте, що громадська рада може щось зробити в районі?
Всі люди, які займалися громадською справою на протязі багатьох років, були переконані, що активність має бути на вищому рівні і повинні бути об'єднання тих людей. І ота ж постанова Кабінету міністрів, яка вийшла, то вона вийшла правильно, що на такому законодавчому рівні має бути організована громадська рада при міських, обласних, районних і при міністерствах. Але питання тут стояло зразу ж автоматично, що це є дуже серйозний інструмент в руках тих людей, які зуміють скористатися. І тому Азаров зразу сказав: беріть все під контроль і пам'ятайте, якщо ви не очолите, то будете мати великі проблеми. І тому зразу почались 2 роки, більше 2 років назад, коли організовувались громадські ради, зразу почались такі тертя, тому що організовували райдержадміністрації, міські ради і так далі. Кому подати інформацію, як зробити, як організовувати і так далі. <clears throat> Я був 2 роки членом громадської ради, я був заступником. Прошлого разу обрали Макара, і у мене не складалось так, якби такого бажання бути керівником. Але пропрацювавши 2 роки, я зрозумів десь порядка через 1,5 місяця, що тут нема вже що робити.
Коли Макару вручили розпорядження від Сендака райдержадміністрації про перевірку, і він збирає громадську раду і каже, давайте поїдемо, бо нам ми от маємо, я тут керівник групи і так далі. То я сказав йому, гоп, стоп, чоловіче. Тут уже, то вже є не наша компетенція. Якщо, я потім знав, що він є радником Сандака, якщо ти радник, то ти їдь. А я, як член громадської ради, я не поїду, тому що в нас мають бути зовсім інші інтереси.